двадцять першого травня ми по команді здалися в полон з Азовсталі. І з того часу ми знаходилися спочатку на Єленівці, потім нас переправили в Таганрозьке СІЗО номер два.
Вони були в полоні різний час. Хтось потрапив у травні з Азовсталі, хтось влітку, а дехто на початку війни. Микола був у полоні з першого дня повномасштабного наступу, з двадцять четвертого лютого.
Как бы на учениях были, и, получается, на пункте пропуска Бачевск. И дали команду утром в пять утра, ехали домой, и, получается, встретили на пункте пропуска Бачевск встретили колонну русских. Ну и начали нас гатить по нашим двум машинкам.
Того дня, двадцять четвертого лютого, Миколі дозволили зателефонувати додому. Наступного разу він зміг подзвонити рідним вже після повернення, тридцять першого грудня. Відсутність зв'язку з Україною, відсутність інформації – так намагалися деморалізувати українських воїнів, розповідають полонені.
Повна відсутність будь-якої інформації. Не знали ні яка дата, самі собі могли там зрозуміти, коли вихідні, не знали, коли і що відбувається в країні взагалі. Нам повідомляли різні новини слідчі, які нам допити проводили. Казали, що ми хто ми і що на, про нас всі забули, і ми нікому не потрібні. Ми не вірили, в нашому полку є такий командир, як друг Редіс, і ми знали, що він нас не, ну, не бросить.
Час від часу нам казали так, що України вже немає, вони вже все завоювали.
Морально дійсно давили те, що України більше не буде, її немає, вам нема куди повертатися. І хлопців, і дівчат заставляли співати гімн Росії, вчити російські пісні.
Юлія каже, розмовляти в камерах не дозволяли, говорили пошепки і пошепки співали гімн України. Воїни розповідають, що перші новини дізналися на кордоні після обміну, про повернення Херсона, про те, як Україна відбиває масштабні повітряні атаки, про теперішнє життя українців.
Коли їхали, бачили, що бензин п'ятдесят три гривні стоїть. Все, більше нічого.
Ірина пішла на війну з собакою. Коли здалася в полон, його забрали і сказали, що в нього тепер інший господар.
У Кадырова был, да. Мужчина из Чечни, я забыла, как его зовут, депутат Госдумы. Он договорился с Кадыровым, чтобы вернуть мне его. И они сегодня меня высадили с автобуса, посадили к себе в машину. И мы доехали до границы Украины с Россией, там, где нас меняли. И они мне там его вернули.
сто сорок українських полонених, серед яких вісім жінок, повернулися додому тридцять першого грудня.
Я тільки побачила табличку, що Україна, от ми вже з дівчатами плакали, тому що це дійсно дім.
Це найдовша дорога додому, яка в мене була в житті.
Серед тих, хто повернувся, семеро військовослужбовців із Сумщини. Олена Рашевська, Суспільне новини Сумщина.